Коли війна почалася, я робив безкоштовне викладання для людей, просто хто хотів, приходив, і я викладав уроки. І ми з дівчинкою з однією зробили таку достатньо інтересну роботу. Сама дівчинка з Маріуполя, і в неї була ідея зробити такий дім, як підсвічник. І це було як, ну, ви самі знаєте, що там в Маріуполі. От, і це як спогади про дім. Такий яскравий, теплий спогад про власний дім. Це була як така психологічна терапія. Просто приходили і просто забували про все. Щось робили, по суті, створювали мистецтво і забували про війну там на 2 годинки. Я дійсно намагався робити роботи після от такого впливу, там був прильот в центр, чи був прильот на Лук'янівську. Після того, як я з'їздив в Бучу, в Горенку, теж це вплинуло, але справа в тому, що це негатив. Скульптури в мене, вони досі вдома стоять, там ескіз до загиблих тварин, до загиблих воїнів, але я просто не зміг їх доробити. Тобто я так накидав якийсь скетч, але мені емоційно просто не хватає, не вистачає мені емоційно якихось сил на ці роботи. Просто не можу, бо коли ти щось створюєш, ти все одно ці емоції, ти їх нескінченно через себе пропускаєш. Бо коли ти щось робиш, ти маєш якось підтримувати цей емоційний стан. І я просто, ну, для мене неможливо там 2 місяці один і той же поганий стан підтримувати. Це просто, це дуже складно, дуже тяжко. А потім ти, наприклад, роботу цю віддаєш в галерею чи ще щось, і люди на неї дивляться, і вони теж відчувають той самий емоційний негативний стан. Вони його теж поглинають. От, наприклад, цей снаряд, він саме про ці негативні емоції, і я зробив цю роботу буквально за тиждень. Тобто, може за два, окей, за 2 тижні я його зробив. Буквально на одному подиху це для мене було. Ось ця робота розповідає про загибель дітей. Я його виставив один раз, він якийсь, ну, людям сподобався, але на цьому все. Тобто він не отримав ніякого життя. Насправді почалося з просто був в мене каркас зайвий, і каркас, і сталий образ портрету. Тобто я жіночі образи, я відштовхуюсь більше від портрету, бо саме портрет показує, ну, портрет композиції – це його емоції. І портрет, він як головний герой в композиції. Тобто, а все інше, воно як просто допоміжне. Коли маєш в голові якусь деталь вже закінчену, дуже легко до неї весь образ зібрати. Тобто він наче сам собою просто з'являється. Тобто, ну, звісно, дивлюсь референси, дивлюсь, як роблять там, ну, на жаль, не скульптори, але дивлюсь, як малюють образи японці, корейці, китайці. Взагалі дуже кайфую від корейських, китайських та японських митців. От, і потроху збираю весь образ. А оця живість, вона виникає тільки за рахунок своєї унікальності і більше навіть не схожості на щось реальне. От багато скульпторів, вони навпаки, вони відійшли взагалі від цього гіперреалізму і перейшли в такий більш як, ну, мабуть, модерн, якщо казати про фігуру, і там можуть лишити десь якісь цяточки, дряпки, просто щоб воно дивилося живим. А я, наприклад, навпаки, то мені подобається, коли форма ідеально чиста, але завдяки тому, що я рухаюсь в напрямку такому футуризму, кіберпанку, воно не виглядає як натяк на якийсь гіперреалізм. Тобто воно дивиться живо, але в тому ж часі воно існує в своєму всесвіті. І от мене це більше всього, що мені подобається, що я створюю якийсь свій світ, в якому воно існує. Взагалі я сприймаю світло як такий самий фізичний об'єкт, як і метал, як і глина. І якби в нас було так, коли я вчився, <clears throat> нам взагалі не можна було використовувати світло через те, що ми не платили за електроенергію. І виходило, що академії не подобалося, що ми витрачаємо її гроші. От, і не сплачуємо за світло, і ще його активно використовуємо. От. Але саме от в цьому їхньому небажанні з'являлось наше особисте <laughs> бажання. І десь в курсі на третьому я вперше спробував використати світло.
І мені дуже сподобалось, бо насправді сама скульптура, вона створює атмосферу. Створює атмосферу в приміщенні, де вона знаходиться. А світло, воно посилює цю атмосферу. Світло може передати якусь емоцію, воно наче наділяє скульптуру життям. Історія насправді більше з німбом пов'язана, бо сама скульптура була задумана спочатку як постановка, а потім я вже з неї зробив таке, дещо більше, ніж просто постановка. Взагалі я приверженець науки і дуже-дуже люблю все, що зв'язано з астрофізикою. І тому, коли я вперше задумався про неон, я одразу почав серчити якусь інфу, і виявилося, що неон – це п'ятий по розповсюдженості елемент у Всесвіті. Тобто він зустрічається дуже часто, він от якраз після карбону йде. І взагалі фішка неону і неонового світу в тому, що є плюс, є мінус, є плюс, який через цю скляну трубку він, по суті, подає електрони. Ці електрони, вони врізаються в атоми неону і надають електронам в атомах неону позитивний заряд. Ці електрони переходять на інший енергетичний рівень, але справа в тому, що це дуже не подобається атомам неона, тому вони одразу хочуть позбавитись від цієї набутої енергії і повернутися до свого нормального стану. І от вони вже, ці електрони в атомах неону, вони позбавляються від цієї енергії, віддаючи червоне світло, тобто віддаючи енергію у вигляді фотонів. І ось саме цей процес, тобто це, по суті, як наукова колба, яке видає світло. І мені це дуже сподобалось, я просто був в шоці, і от я вирішив, що це буде ідеально, щоб поєднати щось наукове із чимось творчим. Треба рухатись в майбутнє.